А ну все, що ти робиш? Я перевертаю на тарілку. А давай, покажу просто все на тарілку. А все, в тебе в ніс не залітає.
Смачно було, Ганусь? Ти наїлась?
Дуже.
Не тільки ти бачу, і лоб, і очі, і ніс,
Ага, ще й пол весь в болоті був.
і пол, і все на світі.
Витерли.
Така твоя улюблена страва, і вухо, бачу, їла.
Аж до холодильника був грязний.
Ганусечка. Ганусь. Ну, взагалі це не смішно, якщо чесно. Ганусь, тобі смішно, да? Трошечки, може, смішно зі сторони. Тому хто не буде прибирати, то не смішно. О, бачу, не можна сміятися, щоб не подавитися, да, Донь? А на що ти так розтираєш? Так теж треба? Ганусь, Ганусь, Ганусь. Поїла гречки таки ток. Що ти там ще намагаєшся випити, донь?
Там же ж нічого немає, ти ж не виконувати. Подивись на стіл. І стіл так сильно наївся. Я чуть-чуть змила з лоба.
Все? Забирати? Будь ласка. М'яска дати? Полегшечко, легшечко. Масочка така молочна, да? Маска з молока. Все, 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 дочечка. Треба так.
Отак витирає, витирає обличчя, протирає, да, Ганна Марія? Ой-ой-ой, ще й сьогодні, бачу, будемо купатися, да, мити голівку. Будем, да? Вже зачіску почала знімати? Правильно, наша зачіска на голові, правда. Ти чудо моє золоте, де малесеньке. Тя, гречка просто того. Все, да? Поїла? Не наїлась, ще би чогось, та? Трішки перекусити.
Бо не їла, ти з обличчям ділилась.
Та, поділилась така щедра.
Бо ти краще нічого не їла.